Ви знаєте, останнє відкриття. Ми іноді виходимо із гробу, але знаходимося ще в пеленах. Ми іноді щось наважились, покаялися, але знаходимося ще в пеленах. Скільки людей в церкві воскресли, але ще зв'язані. І ходять зв'язані страхами, залежностями. І сьогодні ми будемо молитися до Бога Всемогутнього. Бо Господь знає тих чоловіків і жінок, які пов'язані тими пеленами. Бог знає. Бог знає тих, чия свідомість зв'язана цими брудними, смердючими хустками. Бог знає, кого сатана пов'язав немочу, хворобою, прокляттями, бідністю, залежністю, алкоголем. Бог знає. Ти грішиш, Бог бачить, і сьогодні час прибирати це каміння, послухайте, щоб Ісус Христос війшов і торкнувся зараз до тебе. Давайте ми почнемо молитися. Давайте разом скажемо, разом, іменем Ісуса. Я зрікаюсь прогнозів смерті, немочі, хвороби, прокляття, гріха. В ім'я Ісуса я приймаю повне зцілення, свободу для свого тіла, для своєї душі і для свого життя. Господи Всемогутній, сьогодні прости мене, Боже. Я убираю всяке каміння, Боже, щоб Ти дійшов до мене, доторкнувся і зцілив. Поклади руку на своє серце, а другу руку підніми до Бога і починай молитися. Алілуя, мій Боже! Сьогодні в ім'я Ісуса ми в Домі Божому. Ми в Твоїй присутності, Боже, ми знаємо, що Ти не змінився. Що Ти, Боже, такий, як приходив до Лазаря, Боже. Сьогодні, Боже, піднята рука – це, Боже, крик до Тебе. Я прошу Тебе, підійди до Твоїх дітей. Я зв'язую, мій Боже, всякий дух нечистий. Я зв'язую дух смерті. Я зв'язую всяких духовних, Боже, нечистих духів. Я зв'язую, Боже, всяких духів немочі і хвороби. Іменем Ісуса, іменем Ісуса, іменем Ісуса. Господь звелів відвалити камінь, Боже. Ісус звелів розв'язати Його дітей. І сьогодні, Боже, розв'яжи церкву Божу, розв'яжи кожну людину в ім'я Ісуса Христа. Господи, нехай кожен сьогодні відчує, він розв'язаний в ім'я Ісуса. Для Бога немає нічого неможливого. І зараз це звершилось, Боже. Звершилось, Боже.
Там на хресті звершилось, Боже, і ми знаємо правду, і диявол більше нас не обмане, Бог наш. І сьогодні, Боже, Твоя церква, Боже, піднімає руки до Тебе. Підійди до кожного, Боже, поклади свої руки і скажи: ти розв'язаний, іди, ти вільний в ім'я Ісуса Христа. Боже, Ти знаєш наші болі, наші страждання. Господи, сьогодні Ти наш Цар і Бог, Ти пастир наш, Господи, рятуй народ Твій. Ти цілитель, Ти визволитель. І перед іменем Твоїм склониться сьогодні всяке коліно, переклониться перед Богом Всевишнім всякий нечистий дух, всяка хвороба, всяка залежність во ім'я Ісуса. Боже, наповни нас радістю, наповни нас перемогою, Господи. І ми приймаємо зцілення, ми приймаємо свободу, ми приймаємо, Боже, вірою, Боже Господь мій, що ми розв'язані в ім'я Ісуса. І ми поклоняємося Богу живому і Царю царів вся слава, вся честь і хвала. Амен. І давайте славить нашого Господа.
Буду вічно з ним я. Мій Бог живий, і я його славлю, йому віддаю всю хвалу. Мій Бог воскрес, і я з ним воскресну, всю вічність з Отцем проведу. Мій Бог живий, і я його славлю, йому віддаю всю хвалу. Мій Бог воскрес, і я з ним воскресну, всю вічність з Отцем проведу.